Я вже зібралась. <clears throat> Сьогодні йду на 12 годин на роботу, тому що зараз дуже великий наплив роботи і просять виходити додатково. А так як мені денежки нужны, да, я би сказала, що ні. Ну це я поки що в перший день така активна. Якщо мені завтра запропонують і післязавтра, або ще, наприклад, суботу додатково, то я вообще буду мертва просто. Коротше, ще купила такий блеск в последню минутку на 8 березня, коли йшла гуляти. І мені кажеться, він просто ідеальний по консистенції, плюс він ще, типу, чуть-чуть пощіпує, я так думаю, я підозрюю, що він збільшує, можливо, губи і... Та що ж таке? І взагалі мені колір дуже подобається. От він виглядає іменно так, як будто би це мої натуральні губи і просто зверху прозорим блеском. Но він насправді не прозорий, а такий, типу... Ну, ви поняли. Вот. Catrice. Це не реклама, якщо що. А могла би бути. Ось, зараз 16:54 і вже скоро буду виходити. Я знову збираюсь на роботу. Вчора ходила на 8 годин, сьогодні знову на 12. В цьому влозі, можливо, нічого не буде цікавого. Спойлер, я не знаю. Не буде ніякого спойлера. Ну, коротше. Я ще тримаюсь, але мені на роботі пропонували помімо шостої додаткової ще сьому зміну. Ні, я на таке не погоджусь. Багато років проживши в Чехії, я зрозуміла, що потрібно обов'язково балансувати, тому що хапатись за будь-яку можливість заробити гроші і <clears throat> при цьому втрачаючи свої бажання, свій якийсь відпочинок елементарний, потім кукуха настільки їде, що воно того не варте. Оте відновлення буде в рази довшим і дорожче обійдеться для менталки, ніж та робота по 12 годин. Ну реально, я вже не вивожу, я вже не стягую.
Це я з Аліною зайшли в новий заклад, і там був знайомий офіціант українець. І в кінці він мене запитав, як я буду розплачуватись. І я на повній увереності кажу аналом замість налом. Звісно, тяжко бути тупой, ну нічого, стараюсь, практикую. Сьогодні понеділок, я виходила зі своєю подружкою на кавуську, як завжди, кавуською там і не пахнуло. Ну, в общем, посиділи, поговорили по душам. Зараз прийшла, сьогодні дуже холодна погода, просто супер сонячна і супер холодна. 4 градуси було. І я спозорилась в новому закладі, звісно ж, ну, не без того, я лох по житті. Ось, і прийняла душ і підігрілась трошки. Зараз буду лягати спати. Сьогодні взяла фотоапарат в руки, бо так відчула. Знову ж таки, поганому танцюристу підлога заважає, але тим не менш, я спробувала, руки дуже мерзнуть. Я не знаю, треба, напевно, спеціальні рукавички або вже чекати більш теплого періоду, теплої погоди. Але зробила пару кадрів, не знаю, ніби непогані. Але я можу краще, повірте. Просто це все моя лінь. А взагалі я сьогодні відчула велику-велику роздратованість тим, що я якось стала безсильна, я не знаю, з чим це зв'язано, але мене дратувала тупо люба дрібниця. Люба дрібниця, що пов'язана з, наприклад, на роботі мені щось не йшло, автомат з їжею не хотів мені віддавати їжу. Якісь такі дрібниці, які скупчились великий такий, знаєте, як сніжний ком. І я прийшла додому така зовсім без настрою і не можу зрозуміти, в чому річ, з чим це пов'язано. Магнітні бурі, я не знаю, сьогодні перший раз чуть не повірила в якусь там енергію. Негатив був присутній, да. Але я не знаю, як з цим боротися. Я спочатку себе заспокоювала, типу, та заспокойся, Боже, бувають дні хороші, бувають погані, але в загальному мене оця роздратованість дуже бісить. Я на роботі аж почала так В общем, це ненормальна штука, я це розумію, тому що в нас працює на роботі така жінка, вона чешка, вона постійно чимось недовольна. І згадуючи її, я згадала фразу, яку недавно почула, що якщо в людини отут гівном намазано, то їй буде все смердіти гівном. От так само і мені сьогодні. Я просто була настільки роздратована любою дрібницею, і мене це дуже бісило. Я намагалася заспокоїтися, але в мене це погано вийшло. І аж коли я прийшла додому, трошечки перекусила і пішла з подругою гуляти, і мене трошечки попустило. Так що ментальний стан, він дуже важливий. Треба це розуміти і намагатись підтримувати його якомога в кращому стані. Добрий ранок. Зараз буду збиратись на роботу. Сьогодні мене чекає важкий день. Я не настроююсь на гірше, просто скоріше за все мені прийдеться залишитись до 6 години вечора і тримати себе в балансі і в настрої дуже важко. Тому, да, треба настроїтись на позитив. Але я розумію, що цей позитив вивітриться в перші години додаткової години. Якась криска тут завелася. Зараз ставлю чайник або даже каву зроблю собі. Треба трошечки розчехлитись. Ще, коротше, ми купили каву, і вона не крема.
Вона дуже жорстка для мене і як перепалена ніби. І я придумала лайфхак. Солодкі вершки змішувати з молоком, давати в капучино. І це супер смачно. І да, я питала в чата GPT, чи так можна робити. Можна, якщо це ручний, і якщо не більше 15% вершки, того що якщо більше, там 30-20, то вони не зіб'ються просто. І так я наполовину змішую, того що одні вершки мені якби забагато буде. І з молоком таким чином я розмішую. І роблю каву. Ну, повторююсь, не крема, цей вершковий смак він розбавляє трошечки.
І допомогти тобі.
Дякую, друзі. Ставайте до роботи.
Гаразд, вперед.
Згадала, що я дивилась цей фільм, коли приймала ванну, собі зробила Relax Day. І цей фільм такий добрий, він, типу, як доросла казка. Ну, весь сюжет абсолютно, абсолютно банальний і зрозумілий всім, що за чим іде, але непоганий такий, ну він добрий. Дольче Віла називається. Коротше, натворила я діло і секрети своїй майстрині. Щоб вона на мене сильно не сварилася.
Я так добре сьогодні сиджу.
Добрий день.
Ти що, знімаєш?
Да.
Страшно.
Де страшну?
Я вже така змучена.
Це тобі.
Боже, дякую.
З весною тебе, але це щоб ти на мене не сварилась.
А за що?
Наробила діло.
Ти не робила? Ти вагітна?
Ні, не в цьому. Добрий ранок. Сьогодні субота, нарешті вихідні. У мене ж вихідні ще почались, якщо чесно, в п'ятницю. Після другої половини дня я була на ранній. Зараз збираюсь в спортзал. В суботу починаємо правильно. <laughs> І ще я не спала десь до часу ночі, я готувала їсти. Ну, хазяйка, скажіть, вообще бомба-пушка. Погодка сонячна, прекрасна. Не знаю, чи тепло, чи ні.
Треба буде подивитись погоду, але вітер ніби, здається, я бачу, що хитає віточки, гілочки. Ось, вчора була на депіляції в своєї Насті. І ми зняли дуже смішне відео. Воно дуже трешове, але дуже смішне. Ми старались, реально. Настя змонтувала, зробила конфетку, вообще молодець. Я надію, що вона це виставить, і я зроблю репост. І це прикольно, бо з Настею ми так, типу, сильно не спілкуємося, але саме коли я до неї приходжу, в неї такий вайб приємний. Взагалі, ну, типу, з цією людиною здружитись дуже легко. Мені з нею проводити час абсолютно круто. Ну, взагалі, є про що поговорити абсолютно на всі темпи. Темпи, блядь. Є з нею поговорити на любі теми, і час проходить завжди весело і прикольно. Навіть коли немає настрою, все рівно воно якось під час розмови все стає класно. Наклеїла патчі і думає, що поможе. <laughs> Наївно. Ще я зрозуміла, що зараз в залу ніхто не ходить просто в лосінах і в футболці, між іншим. Ви знали про це? Ні, бо ви теж не ходите в зал, я ж знаю. Просто, ну, я теж не ходжу, але останній раз я була теж в футболці і в лосінах, і здається, ніби нічого страшного, але дивитись ці відео абсолютно, ну, там захотіла подивитись в інстаграмі розтяжку, наприклад, всі з такими топами, з довгим рукавом, або в цих костюмах водолазних, або, не знаю, шорти і топ. Мені не підходить жодне з цих. Поверніть, будь ласка, футболки і лосіни. Я знаю, що кожен може ходити в чому абсолютно йому зручно, але суспільство на мене давить. Угу. Дякую за увагу. Це Аліна, вона булькає. Коротше, fingerbook. Finger, урок англійської, це палець.
Finger. Це пальці.
А fingerbook, як ви думаєте, що це?
Fingerbook?
Ну, пальцева книжка?
Ну, пальцева книжка.
Книжка з пальцями? Так от. Інтрига. Це автомат з накладними, мать його, нігтями. Чи тіпси, як вони правильно називаються?
У 25-му році.
25-й рік, 21 століття. Офігеть. І знаєте, в яку вони ціну? По 400 корон, да? Оце ціни.
Ну, різні, різні.
25 гривень.
Для багатих і для такі подешевше є.
Ніщебродів.
250 є.
Угу. Отакі от, от така красота. Тут дуже зеркали. Угу. Ну це, вибачте, це щось корейське, да?
А нема автомата з трусиками?
Ну, що це таке?
Це вимірювати пальцем.
І що робити треба? Що?
Ну, думай. Це головоломка.
Отут, подожди, отут треба достати, типу, як щось поміряти, але тут нічого доставати. Я щас розламаю його.
Тут навіть є розмірна сітка. Ну та, ти маєш типу такою сантиметровою стрічкою виміряти.
Її вже виламали, її нема.
Так. От бидло, а ще називають Європа. Так, я, коротше, збираюсь на роботу. І я зрозуміла, що я вже давно нічого не виставляла. Але сьогодні, за довгий час, я зробила ранкову зарядку. У мене це зайняло буквально 10 хвилин. Я займалась по YouTube записи. Я займалась YouTube відео, де викладає якби дівчинка, в якої я колись купувала курс по тим самим зарядкам і розтяжкам. І 10 хвилин, і я прям ожила круто. У мене, правда, дуже хрустіло все тіло, <clears throat> як в якоїсь бабки старої. Ну, не суть. І вчора я повернулася до читання своєї книги, яку читала раніше і не могла завершити. І я собі пообіцяла, поставила ціль малесеньку, того, що починати треба завжди з маленьких кроків. Навіть записала собі в блокнот, що потрібно прочитати не менше 5 сторінок в день. От хоча б 5, там 6, і там якщо більше, то супер. І вчора я так поринулась в читання, що прочитала навіть, по-моєму, 19 сторінок. І я така: вау, круто! <laughs> Це не так важко, тому що останнім часом, коли я сідала просто за книги, то я страшенно позіхати починала. Ну, прям мене на сон клонило і взагалі не знаю, з чим це пов'язано.
Опа. Oh my God! Вау! Чотири, три венчика і одна м'ясорубка. Ніхуя. Сфоткала? В цьому домі з'являється все більше і більше техніки, тому. Поставте лайк, будь ласочка.